Всім привіт! Зараз я хочу вам розповісти про стартовий пакет від Київстар Smart SIM. Це дещо незвичний стартовий пакет, тому я вирішив зняти про нього відео, можливо, буде комусь корисно. До цього стартового пакета входить універсальна SIM-карта, за допомогою якої ви зможете підключити додаткові послуги, які вам недоступні будуть на звичайному стартовому пакеті. В комплекті маємо саму SIM-карту і інструкцію по підключенню послуг і їх активації. Перша послуга, яку ви можете підключити за допомогою цієї SIM-карти, це самостійна заміна SIM на 4G. Якщо у вас на смартфоні стоїть ще стара SIM-карта, яка не підтримує 4G, то вам не обов'язково йти в магазин Київстар і міняти там SIM-карту. Ви можете зробити це самостійно вдома. Для цього ви купляєте стартовий пакет Smart SIM, вставляєте нову SIM-карту у смартфон, набираєте зірочка 111 решітка. Це потрібно для того, щоб активувати SIM-карту. Далі повертаєтесь до старої SIM-карти, надсилаєте запит, який ви бачите на екрані, чекаєте SMS-ку із кодом, вона надійде впродовж 15 хвилин. Далі знову вставляєте нову SIM-карту, яку ви придбали, надсилаєте запит, який бачите на екрані. Далі потрібно перезавантажити смартфон через 10 хвилин після запиту і дочекатися SMS-підтвердження, що ваша нова SIM-карта активована. При цьому у вас зберігається ваш номер, ваш тарифний план, ваші кошти. І не забувайте також перенести контакти із старої SIM-карти на нову. Друга послуга, яку ви можете підключити за допомогою пакета Smart SIM, це відновлення SIM-карти. Якщо раптом ви ввели більше трьох разів неправильно код і SIM-карта заблокувалась, або ви загубили телефон із SIM-картою, то придбавши новий телефон і пакет Smart SIM, ви можете відновити свій старий номер. При цьому тариф, кошти на рахунку та всі підключені послуги будуть збережені. Для того, щоб відновити ваш номер, потрібно придбати пакет Smart SIM, активувати нову карточку, ввівши комбінацію зірочка 111 решітка. Другий крок: нам потрібно надіслати запит, який ви бачите на екрані. При цьому вам потрібно буде ввести 8 цифр по коду старої SIM-карти або 19 цифр її серійного номера. Тому ніколи не викидайте пакування стартового пакета або пластикову картку, де була закріплена сімка, тому що з зворотнього боку в нас вказаний саме цей серійний номер.
який знадобиться вам у разі відновлення SIM-карти. Якщо у вас цього не збереглося, то відновити SIM-карту буде проблематично. Після того, як ви надіслали відповідний запит, то ваш номер відновиться протягом 7 годин і вам надійде SMS-оповіщення про це. Поки ви чекатимете на відновлення номера, вам нарахується 100 хвилин на Київстар і 100 МБ інтернету. Третя послуга, яку можна підключити за допомогою цього стартового пакета, це SIM для планшета. По факту це буде додаткова SIM-карта для інтернету на планшеті або на смарт-годиннику. При цьому тут буде такий самий тарифний план, як на вашій основній SIM-карті, і вам не потрібно буде поповнювати два різних тарифних плана. Достатньо того, що ви поповните свій тариф на смартфоні, і мегабайти будуть списуватися на цій карточці із вашого тарифного плана. Ціна цієї послуги 70 гривень на 4 тижні. Але це все-таки дешевше, чим поповнювати два різних тарифних плана на двох карточках. Для того, щоб підключити цю послугу, ми вставляємо нову SIM-карту в телефон, активуємо її за допомогою комбінації зірочка 111 решітка. Далі набираємо комбінацію, яку бачите на екрані. Тут вводите свій номер, до якого ви хочете підключити додаткову SIM-карту. І потім з основного номера підтверджуємо підключення додаткової SIM. Далі вставляємо додаткову SIM-карту у планшет або смарт-годинник і користуємося. Якщо вам потрібно відключити цю послугу, то набираємо ось цю комбінацію. Також цю SIM-карту можна використовувати як сімку для другого телефона. Для того, щоб підключити цю послугу, знову ж таки активуємо нову SIM-карту із стартового пакета Smart SIM, ввівши комбінацію зірочка 111 решітка. Набираємо ось цю комбінацію. Тут ми вказуємо свій основний номер, до якого ми хочемо підключити додаткову SIM. Далі потрібно нам підтвердити з основного номера підключення додаткової SIM-карти. Коли вона підключена, то ми її ставимо на інший смартфон. Ціна цієї послуги 70 гривень на 4 тижні, але знову ж таки це дешевше, чим поповнювати, скажімо, там тарифний план 125 гривень чи 150 гривень на одному смартфоні і так само на іншому. Коли ви підключите цю послугу, то ви зможете одночасно з обох SIM-карт телефонувати, надсилати SMS або сидіти в інтернеті. Вхідні дзвінки та SMS отримуватиме тільки той смартфон, який знаходиться в активному стані. Якщо ви хочете перевести додаткову SIM-карту в активний стан, то відповідно вводите ось цю комбінацію. Щоб відключити додаткову SIM-карту, то вводите цю комбінацію. І остання послуга, яку ви можете підключити за допомогою цього стартового пакета, це SIM для пристроїв. Її можна використати в сигналізаціях, GPS-трекерах, для керування розумними пристроями. То ви активуєте цей тарифний план.
Надіславши відповідний запит, потім потрібно поповнити рахунок на 50 гривень, це одноразове поповнення, і воно потрібне для активації тарифу. Переставляєте SIM-карту у розумний пристрій, і у вас буде тарифний план 1 гривня в день. Таким чином у нас за рік буде списано 365 гривень. Це набагато дешевше, чим поставити звичайну SIM-карту в GSM-сигналізацію, платити по тарифу там 150 гривень на місяць, і за рік у нас вийде там більше 1500 гривень. Тому набагато вигідніше придбати цей стартовий пакет Smart SIM і поставити цю SIM-карту у GSM-сигналізацію. Саме для GSM-сигналізації я її придбав, тому зараз я її активую, підключу цю послугу, поповню рахунок на 365 чи на 400 гривень, ставлю її на GSM-сигналізацію і можна на рік забути про цю сімку. Це всі послуги, які можна підключити за допомогою цього стартового пакета. Я думаю, для когось ця інформація стане корисною. Якщо так, не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!